Але потім були досить для мене дивні дії зі сторони певних працівників Ес Бе У. А саме один з них почав стверджувати, що я, і він це бачив на власні очі, і це зафіксувала камера, що я свій телефон поклав до кишені мого захисника Лариси Криворучко, і що там, в цій кишені, знаходиться мій гаджет. Ну, це абсолютно була неправда, я вас цьому запевняю. І працівники Ес Бе У в подальшому, коли будуть переглядати відеозйомку, в цьому переконаються. Після чого відбувся напад на адвоката одним з працівників Ес Бе У. Була застосована до неї сила. Коли я намагався це зупинити, мене відтіснили, наставили на мене зброю. От, і вихватили з кишені телефон адвоката Лариси Криворучко, після чого він впав на землю. Я не знаю, було пошкоджено його чи ні. Привезли з собою понятих з Деснянського району, да, е, які цього випадку чомусь не бачили.
З Троєщини.
Що це за поняті, які стоять, бачать, що накидуються просто, я вам говорю це відверто, накидуються, вих-, вихвачують телефон з кишені, цей телефон падає, тобто ну, створена така конфліктна, конкретна з застосуванням фізичної сили ситуація.
Ну, да, це було досить грубо.
Ну, накручували спеціально.
Ну, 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 ні, це було, це ніхто не очікував.
На ровному, просто на ровному місці. Ніхто не очікував.
Раз в кишеню, раз силою, цей телефон падає. Понятих запитую, кажу, ви будете свідками по даній кримінальній справі? Нічого не бачив, нічого не бачив.
А це...
Кажу, а як же ви можете бути понятими і об'єктивно, да.
На слідчих діях, якщо ви не уважні.
Якщо ви нічого не бачите, якщо кліпає. Тобто ми говоримо, що ми ко-, щось виборюємо, а по великому рахунку нас за це намагаються покарати. Але я говорив і буду говорити, не бійтеся, всупереч тому, що відбувається, говоріть правду, висловлюйте свою позицію і дійте.
Закон все одно переможе. От я, в принципі, в цьому не сумніваюся. Я чітко розумію, що е, наша позиція абсолютно законна. Е, і чому я була спокійна, коли вони мені почали там закидувати такі речі щодо телефону. Е, я ж розумію, що там мій телефон перебуває, який зареєстрований, ну, як це встановлено. А, і думаю, ну, думаю, хлопці, ну, хочете, хочете зганьбить, зганьбитися на всю країну, що ви там щось побачили, щось там цей передали. Ну, добре, давайте будемо дивитись, розбиратись, але ж по процедурі. І вони вирішили по процедурі. Сила брати в мене телефон з кишені.
Але вже через декілька хвилин, коли все ж таки телефон потрапив до мене, вони зрозуміли, що навіть мій відбиток пальця розблокував телефон. Ну, це, це було просто феєрично, це було, але ж це незаконно. Питання до цього, це незаконно. Ну, я вважаю, що так в правовій державі, в якій діє е, воєнний стан, які агресія, ракетні обстріли, е, інші маса, просто широкомасштабна агресія Російської Федерації, війна йде. Нас Служба безпеки не охороняє громадян України, а отак от силою ти приходиш здійснювати свій професійний обов'язок, а тебе в кишені залазять. Може, в білизну далі залізуть. Куди вони ще залізуть? Ну, я вважаю, що це, такі дії є незаконні в принципі.